Усього на 2 дні майбутній прикордонний перехід Збережа Адамчуки з віртуального перетворився на реальний. А сталося це завдяки європейській програмі Днів добросусідства, реалізацію якої цього року розпочали саме з цієї ділянки українсько-польського кордону. Подружжя Анджея та Люцини Козачуків з прикордонного села Битинь, що в гміні Воля Ухруська, вирішили перетнути кордон пішки з цікавості.
No chcielibyśmy zobaczyć, jak
Хочемо побачити, як живуть наші сусіди. Колись я вже їздив до України залізницею, але це було давно. Сьогодні мені цікаво подивитися, що у вас змінилося. А я хотіла б подивитися на новий прикордонний перехід, понтонний міст. Взагалі це цікаво. Уже в перші години роботи пункту пропуску Збережа Адамчуки кордон перетнули понад 400 громадян України та Польщі. Власне, одним із завдань програми добросусідства якраз і є те, аби сприяти пожвавленню контактів між простими людьми на прикордонних територіях, у тому числі і через відкриття нових пунктів пропуску на українсько-польському кордоні.
Зараз сьогодні вже працює тимчасово, сьогодні і завтра буде працювати пункт пропуску, через який за ці 2 години пропуску вже перетнуло кордон 250 громадян. Люди їдуть і пішки переходять, і велосипедами переїжджають. І оце та проблема, яка привертає до себе увагу саме проведенням таких заходів, як Дні добросусідства.
В рамках відкриття Днів добросусідства 2010 на території гімназії імені Івана Павла II в містечку Воля Ухруська Влодавського повіту Республіки Польща відбулися урочистості за участю представників місцевої та регіональної влади Волинської області та повітів Люблінського воєводства. Керівник офіційної делегації з Волині, заступник голови облдержадміністрації Едуард Стоєв, зокрема, наголосив на важливості розвитку економічних відносин між регіонними партнерами по обидві сторони Бугу.
За півроку товарообіг між Волинською областю і польськими партнерами склав 70 мільйонів доларів. На жаль, поки що в цій цифрі 20 мільйонів доларів складова експорту, 50 мільйонів імпорту. Але я впевнений в тому, що найближчим майбутнім ми кардинально поміняємо ці одиниці, тобто експорт буде домінувати над імпортом.
Протягом 10 років реалізовують різноманітні програми обміну та співпраці влада та громадськість прикордонних Шацького району та Влодавського повіту. Перспективи такої співпраці обговорили учасники конференції «Транскордонна співпраця на територіях Влодавського повіту та Шацького району».
Є спільні проекти Шацького району і Володавського повіту, спільні внески до європейських фондів про фінансування, в тому числі на сьогодні вже є і інфраструктурних проєктів. Це по будівництву каналізації в селі Світязь, також по будівництву доріг. Та раніше був обмін делегаціями, були культурні програми.
В рамках Днів добросусідства відбулись також надбужанський ярмарок, різноманітні мистецькі та спортивні акції.